Починайте.
Дозвольте защедрувати, вашу хату звеселяти. Ми прийшли вас привітати і про свято розказати.
Будь ласка, щедруйте.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три черемни, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Хай доля дарує довгого віку, щоб щастя й радості було без ліку.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі ходили здорові і усього вас було доволі. Христос народився, славімо Його!
Вімо його. Помаленьку. Помаленьку, так разом, всі разом, помаленьку, не поспішаючи, помаленьку, помаленьку. Добре, ми всім вам дуже дякуємо, дівчата.